Безбар'єрність як суспільна норма. Національну стратегію зі створення безбар'єрного простору в Україні до 30-го року презентують у Києві. На заході перебуває моя інша колега Олена Логінова. Олено, вітаю тебе. А в чому суть національної стратегії? Ну і коли вже чекати перших змін?
Вітаю, Олексію. Я одразу скажу про основний посил заходу – безбар'єрність як суспільна норма. І це не просто слова, як кажуть організатори. Зараз тут триває жвава дискусія. Представники департаментів культури та інформаційної політики всіх областей України обговорюють питання, як створити в Україні комфортне середовище і рівні можливості для всіх людей. Але особливо акцент на наших захисниках, ветеранах та людях з інвалідністю. Чому саме такий акцент, я наведу вам статистику. За даними Мінсоцполітики, зараз в Україні нараховується 3 мільйони людей з інвалідністю. І за 2 роки повномасштабної війни ця цифра зростає і зросла вже на 300 тисяч. Тому дати всім цим людям рівний доступ до медичних послуг, освітніх послуг, культурних послуг – це є такий один з основних пріоритетів держави. І сьогодні тут презентують програму, спрямовану на підтримку наших захисників і захисниць. Вона називається «Дякуємо тобі».
Ми зосереджуємо увагу на самих захисниках і захисницях України і на їхніх потребах. Ми знаємо, що сьогодні є запит. І запит на культурні послуги, на те, щоб люди могли сходити в кіно, в театр, могли відвідати музей. Це є тим лейтмотивом для нас і пріоритетом для нас зробити ці послуги доступними для кожного, незалежно від категорії, чи то є людина з інвалідністю, чи то є людина на кріслі колісному, чи то вона людина з порушенням слуху чи зору.
Тут дійсно працюють зараз 15 міністерств, створюються сервіси, вони адаптуються під те, що сьогодні дійсно люди можуть мати будь-які порушення, може бути порушення слуху, порушення руху, порушення зору. І ми маємо зробити так, щоб наші сервіси були адаптовані. І це про надання адміністративних послуг, і культурних послуг, і освітніх послуг, тобто будь-яких послуг, які сьогодні люди отримують в своїх громадах.
Рівність всіх людей у можливості отримати послуги та самореалізуватися. І ось це є основним посилом, метою і напрямком стратегії безбар'єрності. І національну програму безбар'єрності започаткувала ще у 2021 році перша леді України Олена Зеленська. Ця програма вже діє, вже є результати, і вона розроблена до 2030 року. Основні напрямки – це доступ людей, всіх людей, до громадського життя країни, до працевлаштування, і це такий важливий акцент, Дати всім можливості працевлаштуватися. І також доступ до інформації та цифрових послуг. І ось цю стратегію планують реалізувати до кінця 2030 року. Олексію.
Олено, дуже дякую. Це моя колега Олена Логінова була із презентації стратегії безбар'єрності до 2030 року. Дякую.